Сьогодні у випуску. Підозру у зловживанні владою вручили колишньому заступнику генерального директора державного підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат». На Кіровоградщині поліцейські відкрили кримінальне провадження через знущання трьох підлітків з птаха. Уроки волонтерства проводять для учнів Кіровоградщини. Підозру у зловживанні владою вручили колишньому заступнику генерального директора державного підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат». За даними слідства, у 2021 році він спільно з працівниками двох українських підприємств закуповували відходи металургійного шлаку для потреб шахт за завищеними цінами. За даними Бюро економічної безпеки, підприємство оголошувало тендери на закупівлю сировини, переможцями яких ставали фіктивні підприємства. Вони здійснювали транзитні фінансово-господарські операції. Таким чином службовці збільшували витрати та мінімізували податки. Обшуки провели на території трьох шахт підприємства на Кіровоградщині, розповіла Суспільному речниця СБУ в області Юлія Ткач.
Вказана сировина дуже необхідна для функціонування шахт підприємства, а також для подальшого видобутку та виготовлення уранової руди та уранового концентрату. В ході проведення економічної експертизи було підтверджено нанесення збитків державному бюджету України на суму 1,5 мільйони гривень. Йому загрожує позбавлення волі на термін від 3 до 6 років із забороною обіймати певні посади.
Цей заступник генерального директора, якому саме вручено повідомлення про підозру, він десь орієнтовно з кінця 2021 року він звільнився з підприємства, тобто станом на сьогодні він не працює. Про те, що йому повідомлено про підозру, нам також стало відомо із, в принципі, сайту Офісу Генерального прокурора, це де було опубліковано цю інформацію. Більш таких детальних відомостей у нас з цього приводу немає ніяких, тому що станом на сьогодні підприємство не має процесуального статусу у цьому кримінальному провадженні. Як я розумію, виходячи з норм Кримінального процесуального кодексу, ДП СхідГЗК в подальшому органом досудового розслідування буде визнано потерпілою особою у цьому кримінальному провадженні.
З солдатами Сергієм Бантишем і Сергієм Нароженком, які загинули у російсько-українській війні, попрощались у Кропивницькому. Сергій Нароженко після школи закінчив коледж, отримав спеціальність торговельна діяльність. До війни займався ремонтами, будівельними роботами. Мобілізований на військову службу у липні цього року. Там був навідником мотопіхотного відділення, розповіла невістка бійця Людмила.
Понад 2 місяці він був безвісти зникшим. 26 серпня останнього разу він вийшов на зв'язок, і потім почалися пошуки. Чи лише, на жаль, зараз Ми змогли поховати його тіло.
Говорить, відомо, Сергій Нароженко загинув 28 серпня біля села Оріхово-Василівка Донецької області. Йому було 38. Сергій Бантиш був у складі окремого механізованого батальйону миротворчого контингенту в Іраку у 2003-2004 роках. Після працював слюсарем на підприємствах. Торік у лютому пішов захищати Україну. Служив на посаді майстра ремонтного відділення бронетанкової техніки взводу технічного забезпечення, розповів побратим військового з позивним «Пушок».
Він витягував і підбиту техніку, ремонтували, восстанавливали і знову віддавав хлопцям. Він був під Попасною, він зустрічав оцю кадировську нечисть. І під Попасною, це ж перше поранення в нього було під Попасною. Він під Бахмутом був довго. І це ж Ягідне, це ж рядишком біля Бахмута.
Зі слів побратима, Сергій Бантиш загинув 26 червня біля села Ягідне Донецької області. Йому було 39. Поховали військових на Алеї Слави Далекосхідного кладовища. Ірина Полулях, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Це приміщення ми придбали ще 5 років тому. В той час отак стояли ґрунтові води. Ми займалися всі ці роки тим, що виводили звідси воду.
Кропивницька підприємниця Ольга Пашулок показує приміщення, яке облаштувала для відкриття кафе.
Мрія була давня, і за ковіда, і війни було дуже важко її втілювати. Для мене було дуже принциповим питання, щоб все обладнання було новим. Я від знайомих бізнесменів дізналася про те, що можна отримати державний грант, і він в плані бізнесу набагато вигідніший в тому плані, що ми повертаємо його податками за людей, яких ми будемо брати на роботу. Сума 250 тисяч гривень.
Каже, у травні подала бізнес-план та заявку на грант у центр зайнятості. У вересні отримала гроші. За них купила холодильне обладнання і для приготування їжі. До повномасштабної війни Ольга займалася приготуванням і доставкою готових страв та напівфабрикатів.
З початку повномасштабного вторгнення ми почали допомагати військовим. Нам допомагали жителі міста, привозили продукти. Оскільки нас працює <laughs> тільки четверо, і я підробляю, можна так сказати, п'ятим кухарем. На жаль, війна не закінчується, тому дуже багато роботи. І для того, щоб допомагати, треба ще більше працювати. Тому що кошти, вони зараз потрібні найбільше.
За даними платформи для роботи з відкритими даними OpenDabot, у вересні українці відкрили найбільшу кількість власних справ за останні 3 роки – 35 587. 43% з них – це сфера торгівлі. У Кіровоградській області свій бізнес відкрили 755 підприємців. Це найбільша кількість протягом року, говорить керівниця регіонального фонду підтримки підприємництва Ольга Ковальова-Лакілі. Вважає, запровадження грантової урядової програми «Є робота» тут відіграло не останню роль.
Яка стартувала в 2022 році з 1.07. І тому, знаєте, підприємці ще в 2022 році не зовсім, можливо, чули, знали, вірили в цю програму, але бачучи багато історій успіху, де дійсно підприємці отримували кошти, то 23-й рік дав свій поштовх, що у вересні рекордна кількість таких зареєстрованих ФОПів. 1,8 мільярда в держбюджеті закладено на фінансування саме мікрогрантів «Є роботу».
Ольга Пашулок за умовами гранту має працевлаштувати двох людей. Їх, каже, вже знайшла. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
На цьому стадіоні у селі Камбурліївка Олександрійського району тиждень тому троє підлітків зняли відео, яке поширили в інтернеті. На відео двоє хлопців на стадіоні ловлять і кидають півня. Зйомки продовжили біля ставка. Тут птаха кидали з висоти та у воду. Відео 30 жовтня побачила в інтернеті, каже директорка Центру соціальних служб селищної ради Валентина Фірсова.
Кидали того петуха, гралися тим петухом. Ну, тоді до води почали його топити, потім знову його кидати. Соціальні мережі оці доводять оцих наших дітей, які вони стають грубими, жорстокими. Вони себе перед другими дітьми показують героями.
На відео впізнала учнів ліцею, розповідає заступниця директора Таміла Ткачонок. Каже, двоє 14-річних хлопців – восьмикласники, знімав відео дев'ятикласник.
Хлопці Антон, учень 8 класу, Богдан, хлопці із благополучних сімей. Навчаються в нашому закладі з першого класу. Антон зараз знаходиться під опікою бабусі і дідуся, оскільки мама померла хлопчика, а тато зараз в Збройних силах України. Діти займаються спортом. До 6 класу вони були відмінниками. Що штовхнуло їх на цей інцидент, випадок, я не можу сказати. Хлопчик, який знімав відео, це новенький учень, який прибув до нас у вересні місяці. За ці 2 місяці, коли він навчався, він мав проблеми у відвідуванні занять, мав непорозуміння із вчителями, досить часто конфліктував, домашні завдання не виконував.
Говорить, учні свою провину визнали.
Плакали, Пояснювали тим, що цей випадок вони не обдумали наслідки.
Родини підлітків взяли на облік, сказала директорка Центру соціальних служб.
Це контроль за даною сім'єю, тобто на облік, на контроль ставиться у нас в Центрі соціальних служб сім'я. Вместе з ювенальною поліцією обговорили, рекомендовано до психолога.
Як хлопці пояснили свою поведінку, телефоном розповіли дві мами.
Для нас це шок, я не знала про це. З дитиною говорили, спілкувалися. Дитина сама не ожидала, що воно так все обернеться. Він почав замикатися в собі. Ми зараз будемо звертатися до психологів. Вибачте, я не можу говорити.
Сначала не хотела в это верить, конечно. Говорит, я не трогал, виноват, что там находился. Он, наоборот, всех животных нес домой. Спасали и без хвостов, и без лап. И, ну, как бы у нас есть и коты, и морская свинка, и собака, но у него никогда не было никакой жестокости. Спрашиваю, почему, что повлияло, почему он не ушел оттуда. Не знаю, почему я остался.
Нині з підлітками працює психологиня Інна Дем'яненко.
Коли ми говорили про півня, вони посміхалися. Ну, тобто вони до цього серйозно не відносилися. Вони хотіли погратися, хотіли, як вони кажуть, прикольнутися. Ну, а це все, я як розумію, що це все із цього починається. Якщо маленька дитина хоче прикольнутися, просто подивитися на того метелика, якому відірвуть крильця, чи тій мурахи відірвуть лапку, і що з нею буде. От у них зараз оце саме такий інтерес у них виник стосовно цього птаха. Це перші кроки вже садизму, скажімо так. Це починається з цього, з маленького, починається з метелика, із котика, із жучка, з птиці, да, з птаха в нашому випадку, а потім це все може, ну, перенестись на більш таке серйозне, на однолітка, на меншого, потім уже на людину. Діти у 14 років, вони вже усвідомлюють те, що вони роблять.
Поліція відкрила кримінальне провадження через знущання підлітків з птаха.
Санкція статті передбачає позбавлення волі терміном від 5 до 8 років. В разі доведення їхньої вини відносно них може бути застосовано примусові заходи виховного характеру, так як вони не досягли віку, з якого можна наставати кримінальну відповідальність за вчинення даного правопорушення, так як суб'єктом злочину вважається особа, яка досягла 16-річного віку. Відносно батьків також буде прийматися рішення про притягнення їх до адміністративної відповідальності за неналежне виконання батьківських обов'язків.
У школах громади пропонують дітям альтернативу соціальним мережам – гуртки, каже начальниця відділу освіти Наталія Кравченко. Вважає, передусім за поведінку неповнолітніх відповідати мають батьки.
Чому це перекладаєте на владу, на школу, на керівництво там, да, відділу освіти? Чому майте гідність теж узяти на себе порцію цієї відповідальності?
За словами директорки Центру соціальних служб, на обліку родини підлітків будуть рік. Відповідальність дітей і батьків визначать після завершення слідства. Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Я сьогодні тут для того, щоб провести з вами шкільний урок волонтерства.
Анна Бричко – тренерка Української волонтерської служби. Це громадська організація, мета якої – розвиток культури волонтерства та взаємодопомоги в Україні. Каже, долучилась до команди 3 місяці тому. Відтоді розповідає про волонтерство молоді Кіровоградської області.
Шкільний урок волонтерства – це навчальна програма від Української волонтерської служби. Вона спрямована для учнів 8-11 класу, і мета цього уроку – прояснити учням суть поняття волонтерства, надихнути їх і долучатися до різних волонтерських акцій.
Це урок для дев'ятикласників Новомиколаївської гімназії.
Ми завжди приймаємо участь у всіх заходах. Це і також підтримуємо і бездомних тваринок. Завжди наші діти допомагають, збирають різні смаколики для них.
Місія цієї програми в тому, щоб молодь долучалася до вирішення громадських і соціальних проблем, щоб молодь долучалася до відбудови нашої держави. І основне, мабуть, що я для себе виділяю ще як тренер, це щоб кожен із нас розумів, що своїми маленькими кроками ми вже є волонтери і ми вже можемо змінити свій світ і своє оточення на краще.
На уроці тренерка пояснює відмінність між волонтерством і благодійністю.
Волонтерство не передбачає собою задонатування типу коштів. Тобто волонтерство – це діяльність.
Учні розповідають про свою волонтерську практику.
Ну, я, наприклад, годувала безпритульних тварин.
Ми збирали кришечки для протезів військовим.
Учні нашої гімназії приймали участь у посадженні квітів та кустів, також збирали листя на території гімназії.
У нас на районі впало дерево, і всім районом ми об'єдналися і збирали те дерево.
Це третя школа Кропивницького, де відбувся урок волонтерства.
Почала діяти анкета реєстрації для усіх шкіл. І, власне, вже на цьому етапі почала взаємодіяти Українська волонтерська служба з Міністерством освіти та науки.
Зареєструватися можна на сайті Міністерства освіти. Школи самі обирають формат уроку офлайн чи онлайн. Вікторія Колосова, Олександр Касьяненко, Суспільне, новини Кропивницький.
Зараз почекаємо всіх уже і перейдемо до наступного кроку.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.